Всіх вітаю! І сьогодні я граю в Euro Truck Simulator два TruckersMP і проїжджаю по дорозі дурнів. Так, ну, мені щось цікавить, як звідси виїхати. Пропустіть. Вона дуже небезпечна, хоча є такі ділянки шосе, де можна спокійно їхати. Так, якщо ти будеш пхатися, я пхну тебе.
Maulübung.
Halt's Maul. Du Affe.
Endlich sagt's einer.
Du Affe.
Так, пропусти.
Äh, ey, zieht die Flasche.
Тут доволі безпечний участок дороги.
Gua.
Тут проїжджає мало вантажівок, ми всі
Gua. Gua. Gua.
розкатуємося по дорозі.
Gua. Gua. Gua.
І
Auf, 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 auf.
Gua.
це такий самий небезпечний.
Kaufland, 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 auf, auf.
Боюсь, мене тут занесе. О, так, давайте, давайте.
Bist du...
Să bag eu pula în gura, gua, mătii, gura, gura, futu-ți morții mătii de Chichicean.
О! Проїхав. Камеру використав просто і вперед. Так, ось це найбільш безпечне шосе.
Uh, wa, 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 was ist das?
Я, до речі, їду без жодного вантажу, <laughs> тому що не знайшов таких рейсів. На жаль, <clears throat> жодного рейсу не було від Кайсбурга до... Ой, від Кале до Дуйсбурга. Так, так, дев'яносто один кілометр, круїз контроль. Чудово. Угу. Так, на іншій стороні вже більше є вантажівок, і тут якась пробочка. Так, стійте, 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 ой, круїз контроль, помагай. Рятуй. Ой, що у них? А, це світофор тут. Ну, понятно. Мені варто затормозити раніше. Оп. Так, ще одна красива фура. Ну, у мене вона така, не можу сказати, що прям красива, але тут стоять найдорожчі деталі. Найбільш дорожчі деталі. Так, секунду. Дайте мені повернути, бо пхнувся. Мене один раз тут пхнув один чоловічок. І я Так, бачите, у мене зараз п'ять чотири мільйони. А було шість мільйонів. Чесним трудом зароблено. Так от, ті, і на ремонт цієї найдорожчої фури я потратив п'ятсот тисяч. Так, невже ти чекаєш, що я буду за тобою плентатися ззаду? Ні, дякую. Оп, круїз-контроль. Оп, поворотник. Поворотник завжди варто включати. Ой, тут небезпечно. Треба тормозити. дев'яносто кілометрів. Це занадто швидко. Оп. Ух. Ого, ого. Чому тут так багато вантажівок? Неважливо. Я їду по своїй полосі, і мене не цікавить ніщо інше. Так, треба бути обережнішим. Круїз-контроль. А, то була невеличка пробка. А тут так взагалі, в принципі, зручно, приємно. Е! Е! Як він може гнати більше? Стій! Я-я, який вредний. Узяв так і погнав. Що тут у вас за пробочка? Ха. Моя фура, якщо можна поглянути на сонці, відливає червоним. То, ну тут щось дуже мало. Сьогодні тих, хто їде. У, це порт. До речі, я один раз тільки була в порту. М-м-м. <clears throat> Так. Як? Куди? Ну, безпечне водіння. Чому його не штрафували? Досі невідомо. О, якесь містечко. Так, тут можна поїсти і заправ... Поспати і заправитися. Цікаво. Проте... О, ось це круте місце. Так, а чому б мені не обігнати їх? Добре, давайте попробуємо.
Так, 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 включаємо включаємо зеркало. Так. Yes. Go, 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 let's go. А, оце все. Ви хочете сказати, оце пробка? Ха-ха. Порівняно з якими іноді буває дорога дурнів, це іще дуже маленька і зовсім не складна для проїзду пробка. Вперед! Що таке маленьке ограничення шістдесят кілометрів, моя фура ледве їде. Варто трошки перевищити, тебе штрафують зразу. А я нічого й не заробляю, в принципі, з цієї поїздки. Так, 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 так. Якщо поглянути, де тут можна зупинитися. Ми зараз їдемо по безпечній ділянці дороги, ем, яка дуже проста в проїзді. І давайте десь тут зупинимося, щоб поглянути на мапу. Ну, ось тут це для мене міточка. Можна і зупинити. О, це стоянка, тут фура. Давайте я. О, патрон, до речі. Ну, не пес патрон, а той, який платить гроші цій компанії і отримує за це бонуси. Де можна припаркуватись, хлопці, у вас? Оп, включаємо аварійку і паркуємося біля них. Ось карта. І так, це безпечна ділянка дороги, як я бачу. Тут, в принципі, ніхто не пхається. Ось це, отут уже де два-три. Отам уже більш-менш небезпечно. О, і тут якась активність почала бути. Мабуть, ті, хто ззаду у мене, не поняли. Ой-ой-ой, як я завальнув. Щастя, що нікого не було справді. Да. Так, круїз контроль.
Круїз-контроль работає прекрасно. Можна ось так, дивіться. Оп. І я бачу всю мапу. Оп, оп, оп. Ось так зручніше навігатором. До речі, у мене тут є теж мікронавігатор такий маленький. Він не е, редагується і тому можна дивитися дорогу по ньому, а по цьому загалом трасу. О, бібік. Не отвітив. Так, ззаду нас нікого немає. Е, я хочу швидкість збільшити. Пропустіть. Чому тут так мало? Швидкість дають. Ой, ти мене обігнав? Пердос. Чи пардос якийсь? Пардон, скоріше. Ого, у вас тут більше. Помітно. М-м-м. Але всі їдуть злагоджено, гарно, мирно. І загалом не потрібні. Ось тільки отакі оце. Загалом тут не треба дуже керувати. Скоріше. Оп, оп, газ, газ. Так. Акуратніше. Акуратніше, хлопці. Прошу вас. Будьте обережніші. Так, тут загалом безпечно. Якби ще швидкість більшу розрішали, то ну, шістдесят кілометрів. Я розумію, що в реальності так тут і їздять, але на сервері. О, більш. О, потяг. До речі, знаю, що я ніколи насправді не бачив потяга в Євротрак. Мені цікаво на нього поглянути. На серверах є потяг?
О, закриваю шлагбаум, може вже їде якийсь. А, он він. Так, тут є протеїн. Круто. Ой-ой-ой. Я ще й вдарився. Ну, вертаємо. Як щодо проїзду? О, та як так? Що це за стіна тут така? Пропустіть мене, звичайно. Так, і я використовую поворотник. Ну, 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 газ, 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 вперед, вперед. Оп, ой, очка, очка, очка. Ого, ого. Як їх тут багато. Дякую, що дали проїхати на переїзді. Ого, ось тут і починається більш небезпечна ділянка. Так, що вони тут? Чим ви тут займаєтеся? Ого, ого, ось це же смак, коли їх так багато. Я проїхав десь більше, значить, ні, менше половини дороги. Так, тут обгон запрещений, тому обганяти не буду. Ну, а там, де розрішений, зразу. О, ага, ну ні. Ніяких обгонів. Він несеться, як скажений. Можна навіть не газувати. Плюс сто ікс пі за сто кілометрів готово без вантажу. Хм. Мій вантаж — це пригоди. О, знову нікого нема. Добре, я вирішив, що варто розігнатися трошечки більше. Ну, а нащо чекати? Mm-hmm. Oh, it is good. It is good, good, good. Опа, чому тут таке скоплення? Дивненько, дивненько, чому вас тут так багато сьогодні? Акуратніше, будьте обережнішими. Ну, до речі, я тут не бував. На карті показує.
Ну, а щось було скоплення, де закончилося воно. Дивненько, добре. Ну, точно, газ розрішають більше давати. Давайте, мене не штрафували, до речі. То й мене п'ять мільйонів. Штраф сто п'ятдесят євро. То так і було. Погляньте, сто десять кілометрів. Так. Я не розумію. Я включив світло? Угу, включив. А, тут адміни, в принципі, не дуже переживають. Я їду сам, в принципі, сам. Ніякого земля немає. Це річечка. До речі, це я їду просто на вантажівці, а я тут, до речі, в моді легкові автомобілі. Це що, колонна якась? Можна обігнати. Ай, ай, ой-ой-ой, ой-ой, пропустіть, пропустіть. Фух. Дядечко, дякую, що пропустили. Я ледь не в... не... Ой, ти теж так умію. Оп. Подождите, включив свої headlights. Headlights. О, тут заправка. М-м, не цікавить. Ого, ого. У вас тут багато. Це якась мо- модифікована заправка. Ой, я зря не зупинився. Я ж хотів поглянути там на карту. Так, що за пробка? Як я вдарився? Вперед. Ох, цього мужика. Long vehicles. А яке, по-вашому? Так, добре. Я включу аварійку і быстренько звернусь в бок. Ой, пошкодження прицепу. Ой-ой-ой. Так, ем, трошечки там погляну на стан справ. Ей, приїжджайте, приїжджайте. Sorry, bro. Хто це sorry, bro, кажете? Я не bro, і в мене не повинно бути sorry. Приїжджай, приїжджай. Ну, ну, приїжджай.
О, я їду вже. О, мітка номер чотири. Я вже не пам'ятаю, на які ми... То... Скільки ми вже проїхали. А, це ще доволі безпечний участок дороги. Так. Ніхто не йде на обгон. Іде, іде. Ну, на іншій полосі. Ух ти, яка розцяцькована вантажівка. Чому вони всі такі модифіковані? Я брав звичайні запчастини із цієї звичайної ванільної гри. Ух ти, ух ти, їх там багатенько. Добре, я попробую обігнати цього нотенейму. Тому що він мене трошечки роздражає. Ну, того не дає себе догнати, не дає. Не хоче. Це препятствие обгона. А, тут треба поворот, так що тобі щастить поки. То поки тобі щастить. Щось якось їде непевне. Ой-ой-ой. Будьте ж обережніші люди. Куда? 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 Ого, шісений ранер. Шини ранер? А в мене шини ранер? Ні, я поставив собі звичайні. Ну, було лінь міняти всім. Ну, тенем, тенем, двісті двадцять один. Дай мені себе обігнати. О, зараз підікну тобі. О, тут розрішений обгон, да. Та тільки щось там багато дуже на тій полосі. Ой, та що таке за комета несеться? Маленька. Він мене в пиль вдавив. О, як гарно світиться. Хитрю. Щити. О, їх забанили. Чи їх скікнули, чи вони самі вийшли. Неважливо, неважливо. Просто проїхався. Обігнали тебе на теней, наконець-то. О, мітка номер п'ять. Це означає, що тут не їдуть ненормальні. Так, мені варто поглянути все-таки на карту.
Де можна тут легенько зупинитися? Так, тут... А, це вже місто. Це вже місто, яке не знаю. Оп. Газуємо легенько. А, ні, це ще не місто. Тому можна включити аварійку і трошечки призупинитися з боку. Оп. І firstly stop your truck. Карта. Так, ми вже майже всю дорогу дурнів проїхали. Це одна із небезпечних ділянок. Вперед. Так, ти куди ти? Ти обережніше, обережніше. Я теж можу піпікати. Тут залишилось зовсім трохи. Так, акуратніше. Ух. Ага. Ого. Трошки стоянка така є якась. Ну, на сто десять, в принципі, спокійненько їде моя фурка. Вона мощна, мощна. О, це Німеччина. Бо, чесно, я не пам'ятаю. Їхала наче з Франції до Німеччини, правильно? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вляпався іще на триста тисяч, мабуть. Правильно? Угу. триста тисяч мене знімуть за ремонт. Ну, там ото в Дуйсбургу і отремонтуємо вантажівочку. Так, щось там було. Мотенейм, ти мене обігнав? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Оп. Ох, я ж на дорогу не подивився. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Я їду нормально поки що. Хоча... О, господи, що з цією фурою? От тобі і на. От тобі і на. Д Т П.
Негайно відвідайте автосервіс. Ви згодні? Сто пошкодження. Добре, що хоч в мене гроші великі є. Боюсь, ремонт буде коштувати. Сім. Буде коштувати недешево. Так, давайте подивимось. Капітальний ремонт. Ем, добре. Капітальний ремонт. А, ну, не також і багато з мене зняли, на щастя. Да. І всіх вітаю я ось тут. І це дорога дурнів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, стійте, стійте. Я забув, як у мене включаються дворники. Стійте, моя аварійка. Тут, вибачте, машина пошкоджена. Ну, це все-таки правда. Треба поглянути в опціях. Тому що я не дуже пам'ятаю, як вони у мене включаються. Аварійна сигналізація. Скло очисники П. Добре. А як щодо мигання своїми фарами? А, Дж і П. Так, Дж це світити не працює, а П це склоочисники. П, П. Угу. Ну, там сьогодні щось малувато було на дорозі дурнів. Всі вони, мабуть, позупинялись на заправках. Ой-ой-ой. Зате це було весело на деяких частинах дороги. Особливо там на більш небезпечних ділянках. О, Дуйсбург. Дуйсбург, Німеччина. Куди я мчу? Мені цікаво. Я думав, що тут перевищувати швидкість, в принципі, не можна. Але виявилося, що без цього ніяк.
І виявилося, що царапати свою машину... Царапати, просто царапати. Це вже величезні гроші. То капітальний ремонт здирають, щось наче я їжджу кругами. Вам так не здається? Чи може здається? А, от і все. В принципі, ось і кінець дороги дурнів. Якщо поглянути, ось вона вся. Кале Дуйсбург. Сьогодні було мало людей на ній. І на цьому не забудьте, звичайно, підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також напишіть коментар, можливо, варто було щось змінити, проїхатись на іншій вантажівці або використати якусь іншу дорогу, інший маршрут якийсь, або якийсь цікавий вантаж. І на цьому всім до побачення!